Зараз Мікочка вам покаже, чому вона не виходила на зв'язок. Дивіться, що Кузя зробив. Коли батьки були на роботі, дивіться. Якийсь домашній тиран. Бідна дитинка. Ми вже тепер задумалися, можливо, їх окремо тримати. Бо Оріончик тако, таке з нею не робить, а Кузя щось він як зазлиться або приревнує, чи її приревнує, чи, можливо, нас до неї приревнує, і він починає дитину тероризувати. Вона в нас така добра, така хороша дівчинка, і ось. То ми так вже, вже трішечки ранка заживає. Бідна дівчинка наша маленька. Ми довго думали, чи розказувати вам це, чи ні. Подумали, що щоб ви не злились на Кузю. Згодом вирішили розказати. Ми чуть-чуть нам краще вже, ми виздоровлюємо, так що тепер ми будемо частіше з вами, правда, маленька? Дівчинка красуня. Миється.